Так, всім привіт! Мене чутно видно. Сподіваюся, що так. І ми можемо починати. Сьогодні, знаєте, буде у нас така <laughs> цікава тема і важлива. Це куди зникає енергія от щодня. От на протязі дня у вас може бути, знаєте, такі утечки енергії. Це не від того, що ми зараз не будемо обговорювати, коли енергії немає, якщо у вас там низький ферритин, або у вас недостатньо там заліза, да? Ну, медично. Тому що є таке, коли немає енергії, і ти тупо не можеш піднятися там з ліжка з точки зору ну, реального здоров'я, і коли це потрібно медикаментозно підтримувати. Да? Ми зараз будемо говорити про таке, коли, в принципі, всі аналізи в нормі, але все одно ти розумієш, що щось десь не то, що ти не можеш це встати, не можеш, тобі нічого не хочеться робити, або там півгодини тому ти була вся на позитиві, а потім все пропало, енергія кудись пішла, і єдине, що тобі хочеться, це валятися на дивані. Да? Дивіться, тут не буде такої прям езотерики, тут буде на рівні дій вашого мислення, на рівні якихось маленьких таких битових ваших звичок і з такими прикладами, в яких ви зможете легко дізнатися про себе. І насправді, знаєте, дуже багато людей стикаються з тим, що вони думають, що в них мало енергії. <clears throat> Дуже часто приходять запити: у мене мало енергії, я нічого не хочу, я нічого не можу, я щось починаю, а потім кидаю, тому що в мене недостатня кількість цієї енергії. А насправді енергія, вона не просто, як, знаєте, пропадає, вона витікає, <laughs> вона з вас потрошечку витікає. І дуже часто вона витікає не на щось дійсно таке важливе, а на якісь такі маленькі битові мелочі, які ми навіть не помічаємо. Ну, тобто десь ти там позлилася, десь ти там ще щось, і все, енергія пішла. Ну, і, звичайно, ми будемо ще там на наступних ефірах з вами говорити, що потрібно робити, щоб підвисити цей рівень енергії, тому що там також є певні рекомендації, практики, що треба робити. Сьогодні ж ми говоримо про те, куди вона, ну, дівається. Да? Тому вона, пам'ятаємо, що вона закінчується від цих утічок. Одне з найголовніших, що тягне така утечка, яка тягне вашу енергію щодня, отак потрошечки, потрошечки, потрошечки монотонно, це незакінчені ваші справи. Ну, незакінчені ваші справи, це вони мають таке якби фоновий напряг, і мозок ніби він тримає це все в оперативній пам'яті. Ну, наприклад, оцей, знаєте, не знаю, неприбраний стіл, він постійно тобі маячить, коли ти так ходиш вокруг нього туди-сюди там по квартирі, і ти бачиш, що він не прибраний, і ти не йдеш його прибирати. Ти просто бачиш кожного разу, блін, надо прибрати, надо прибрати, надо прибрати, надо прибрати. І оця, знаєте, незавершеність – це постійний скритий стрес. І таких Справ, таких справ може бути безліч, да? Це може бути, <laughs> ну, те саме банальне прибирання, комусь ви там обіцяли подзвонити, ви не подзвонили, щось ви обіцяли дізнатися, ви не дізналися. І отаке, що ви десь, згадали, так, це я маю зробити потім, ага, це там ще щось, да? І воно тягнеться. І для того, щоб отакого не було, потрібно, знаєте, або виписувати, <clears throat> що потрібно зробити, щоб у вас було, знаєте, список такий, що взагалі потрібно зробити. Оці, знаєте, постійні, дуже витягають енергію, постійні треба, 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 але без рішення. Ну, типу, оце треба без якогось конкретного рішення, воно висить над вами, знаєте, таким високим грузом. І оце потрібно, те, що казала, виписати собі всі ці справи, вам потрібно воно взагалі чи не потрібно, і проаналізувати, чи вам дійсно це потрібно, чи або не потрібно. Знаєте, поставити галочку «так, потрібно», значить я переношу його в план задач, типу там на сьогодні, на завтра, ну, маю термін для того, щоб реально зробити. А можливо, воно вже вам і не потрібно. То ви посидите, подумаєте, проаналізуєте і зрозумієте, ні, воно мені вже не потрібно, і я його просто вичоркую. Ну, типу, я відмовляюся від цієї дії. І ваш мозок, він автоматично так розгрузиться. Ну, тобто, приймаємо рішення, або робимо і ставимо конкретний термін, або не робимо. Відмовляємося повністю від цього, і це теж ок, і в цьому нічого такого немає. Ну, тобто, це окей. Наступне, що дуже-дуже-дуже-дуже витягає енергію, я розумію, що ми зараз всі живемо в такому турбулентному світі, і потрібно, знаєте, завжди слідкувати за новинами, але дуже з'їдає вашу енергію, і вона просто витікає з вас, це коли є такий ментальний шум. Ментальний шум і така зайва інформація. Що я маю на увазі під ментальним шумом? Це новини, соціальні мережі постійні. Оцей зайвий контент, він перегружає вас мозок. Мозок, він втомлюється від кількості, і дуже часто оця кількість, вона не має певного, ну, типу там, сенсу. Вона зовсім не має отого сенсу. Ну, дивіться, може бути таке, що ти 20 хвилин, не знаю, сиділа, листала той Інстаграм, ну, той Тікток, ну, взагалі не важно, що ти листала, така, о, блін, все, я втомилась. Щось енергія пішла, наче й полежала, наче й подивилася, але там, де щось побачила, мозок зачепився, там туди-сюди, і воно все фоново вам заважає. Тому, коли ви хочете, щоб ваша енергія, вона, ну, зберігалася, то виділяйте собі певні, ну, там, години, я не знаю, <laughs> певні години, певні проміжки часу, коли ви заходите і гортаєте там ту ж саму ленту Інстаграму, ту ж саму ленту Тіктоку, тому що, зрозуміло, потрібно бути в курсі там подій, що відбувається і так далі, і тому подібне. Але оце 24/7, воно забирає вашу енергію, тому що там завжди в соціальних мережах можуть підключатися там порівняння, а що, а як, знаєте, ну, типу, отакі думки, які викачують просто <clears throat> вашу енергію під ноль. Наступне, на мою особисту думку, що дуже забирає енергетично важко, це оцей постійний самоконтроль і постійна самокритика. Я не знаю, чи є воно у всіх людей, можливо, є у всіх, але в когось там менше, в когось більше. Що я тут маю на увазі? Ну, тому що, в принципі, постійно це слідкувати за собою, це досить енергозатратно. І самокритика – це, ну, такий, знаєте, внутрішній конфлікт. Приклад, що я маю на увазі? Це коли ти там щось зробила, ну, ти вже зробила це, ну, зробила. А потім ти себе годину просто, не знаю, ругаєш, да, за те, що ти зробила це або недостатньо там якісно, або взагалі на що ти це зробила. І оця ця мислемішалка, вона крутиться, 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 крутиться у вас в голові і з'їдає твою енергію. Ну, якщо вже зробила, ну, ти, ну, знаєте, минулого ти не повернеш. І це єдина фраза, яка може повернути вас до того. Ну, тобто, ти, можливо, щось фактично мало що можна виправити, та? Ну, зробила, ну все. Значить, там або думаємо далі, як з цим діяти і що з цим робити, або все, забуваємо про це. Ну, тому що коли це ти себе критикуєш, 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 і це з'їдає більше твоєї енергії, твого здоров'я, твого самопочуття, ніж взагалі то, що ти вже, ну, насправді там зробила. Наступний пункт, який, на мою думку, оце, знаєте, куди <laughs> витікає ваша енергія, це коли ми намагаємося бути відповідними чиїмось чужими очікуванням, і коли ми намагаємося всім догодити. Ну, коли ти живеш, ну, не для себе, не по своїм якимсь ощущенням, а по очікуванням інших людей, то туди йде величезна просто кількість вашої енергії. Ну, дивись, такий простий приклад. Ти не хотіла щось робити, але, типу, там погодилася, щоб не бути поганою для когось. Типу, там для чоловіка, для мами, для папи, для дітей. Але ти це не хотіла робити. Ну, от внутрішньо не було до цього, ну, якби взагалі, ну, ніякого бажання. Давайте будемо, ну, знаєте, тут треба <laughs> трішки диференціювати, але, ну, якщо тобі вже потрібно там приготувати їжу, ну, вже треба, напевно, приготувати або вирішити це питання, знаєте, трошки більш глобально, щоб вам цю їжу там або хтось готував, або ви там доставки робили, якщо вона вже там, знаєте, забирає там всю вашу енергію. І тут Енергія, вона витікає туди, там, де ти говориш так, <laughs> але насправді маєш на увазі ні. І, будь ласка, відслідковуйте це для себе. Навіть таке можете виписати кожного дня, так, щоб знайти оці інсайти кожного дня і беріть собі, виписуйте, що ви не хотіли робити, але згодились і зробили. Ну, такий, щоб у вас списочок був кожного дня. І ви потім побачите, як багато ви всього робите, коли, ну, наприклад, взагалі не хочете, взагалі не маєте на це сили енергії, але робите. І далі вже поговоримо на наступних ефірах, що потрібно саме з цим робити, як з цим боротися. Ну, тому що, звісно, що ну, не на все ми можемо сказати там категоричне ні. Та? Ну, наприклад, ну, на роботі не всі процеси тобі подобаються. Ну, це факт, це нормально, і не всьому ти можеш сказати ні, але є певні, знаєте, такі лазейки, <laughs> через які це все можна вирішити. Наступне, куди, на мою думку, на мою особисту думку, йде багато енергії. Це коли в тебе немає, знаєте, такого фокусу. Ну, коли, знаєте, така розпильонність на все і одразу, і по факту ти не можеш закрити питання ні там, ні там, ні там, ні там. Ну, тобто, от коли, знаєте, дуже часто, коли ставлять списки задач, то кажуть, зробіть оці три найбільші задачі, три найголовніші задачі, і від них вже підтягнуться всі інші. Ну, тому що дуже важко вашому мозку розпилятися на все і одразу і думати і про те, і про те, і про те. Завжди треба обирати фокус уваги на якусь одну пріоритетну, там, або по годинам, що зараз я там, коли я на роботі, я думаю лише про роботу, коли я там ввечері приходжу додому, я думаю про якісь там побутові справи, які, ну, потрібно вирішити і так далі. Ну, тому що коли в тебе є фокус уваги, або ти розрізняєш це з точки зору такого временного еквівалента, то енергія, вона залишається з тобою. Так, що ще? Ну, напевно, я б ще додала, що я багато дуже говорю і буду говорити про це, тому що я вважаю, що це архіважливо і архі просто необхідно знати свої цінності, що вас мотивує, що вас драйвує, для чого ви живете, від чого ви отримуєте задоволення. Ну, тому що ваші цінності, вони ж вигоди, вони ж ваші болі, ну, це все таки, знаєте, основні клондайки. І коли ти живеш не по своїм цінностям, коли, ну, тобто твої дії, вони не співпадають з твоїми внутрішніми цінностями, от тоді виникає оцей внутрішній конфлікт і внутрішній супротив. Ну, наприклад, ти працюєш там, де взагалі не хочеш працювати, наприклад, і ти втомлюєшся від того набагато швидше. Наприклад, коли ти там хочеш, не знаю, працювати, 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 а маєш, не знаю, прибирати за кимось. Ну, грубо кажучи, такі якісь моменти. Або коли ти хочеш заробляти кошти, самореалізуватися, а тобі кажуть, ну ні, сиди вдома, ну ти ж типу там мама, виховуй дітей і так далі. І отакі моменти, вони забирають нашу енергію от щодня, тому що думки все одно вони виникають у нашій голові, все одно вони там крутяться, все одно вони там вертяться, і відповідно <laughs> підключається оця, знаєте, самокритика, самоєдство і так далі. Що ще забирає нашу енергію? Ну, знаєте, я б сказала такий банально, але ну, це коли ти не даєш собі часу на відпочинок і на якусь восстановлення, я б, напевно, сказала. Ну, тому що, дивіться, відпочинок <clears throat> і там <clears throat> і певні години сну – це не нагорода, це таке, знаєте, необхідність. Ну, тому що чомусь же наш організм базово закладений так, щоб він ось таким чином працював, щоб він мав час і на відпочинок, і на роботу, і на сон. Ну, тому що, дивіться, без того, що ти поспиш, <laughs> то навіть скільки б ти там практик не робив, що б ти там не робив, воно не спрацює. Ну, в мене таке буває, що я інколи прокидаюсь, робити там практики, я роблю там першу половину, і я розумію, що ні, в мене закриваються тупо очі, мені потрібно ще там хвилин 15 просто полежати, ну, тому що толку нуль від того, що я зараз роблю. Ну, типу, я там можу себе якось, знаєте, пересилити, а можу дати своєму організму ще додаткових 15 минут сну, і потім я прокидаюся, і мені вже значно комфортніше. Ну, тобто, оцей сон і відновлення – це архіважливо. Ну, це, знаєте, що там в років 18 ти можеш довгий період часу спати там по 5 годин, тобі окей. Чим далі ми старшими стаємо, тим організму потрібно стабільніший і якісніший сон, за яким потрібно, ну, там, слідкувати. Ну, тому що якщо не буде цього, то хоч ви там позитивно думайте, хоч ви там практики робіть, не робіть, ну, до сраки карі очі, <laughs> я б так сказала. І, напевно, знаєте, таке завершальне, що я хотіла б сказати, що ще тягне вашу енергію, це бажання бути всюди і зразу. Ну, тобто, захопити все, знаєте, там, неохопне. І працювати, і вчитися, і бути там ідеальною там мамою і так далі. І це все зразу. А воно, напевно, так не вийде. Ну, тому що потрібно все одно на чомусь тримати свій основний фокус і балансувати на цьому всьому. Ну, тобто, тому що десь там щось не вийде, і одразу в тебе там хопа, енергія витікла, і ти пішла. <clears throat> Тому Фокусування уваги, час на відпочинок, завершення справи – це те, що важливо, щоб енергія вона не витікала. Ну, або там, і дивіться, що, де ви кажете так, а коли хочете сказати ні. Ну, тобто, що ви не хочете робити, грубо кажучи, а ви маєте робити. І, по суті, енергія, вона ж така, знаєте, там прийшла, там пішла, тому що щось ти зробила те, що тобі от дуже не подобається, ти розізлилася, енергія пішла, ти відчуваєш втому, роздратування. А коли ти зробила щось, що тобі подобається, енергія, вона навпаки, ну, там приходить, і така зробила, відчуваєш наповнення. І отак ми кожного дня оці, знаєте, качелі, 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 качелі. Це якщо ми говоримо про ну, таку <laughs> звичайний день, знову ж таки повторюся, такий дисклеймер, що це я не говорю про медичні терміни, коли енергії дійсно може не вистачати з точки зору медичних показників. І ось коли ти закриваєш оці, ну, такі невеличкі утічки, по типу ти маєш фокус, по типу ти <clears throat> робиш те, що тобі відповідно до твоїх цінностей, коли ти робиш те, що тобі імпонує і що тобі хочеться робити в даний момент, грубо кажучи, да, що резонує з тобою, то енергія її стає, ну, значно більше без якихось там гігантських, ну, типу, там, над собою знущань. Типу, коли ти даєш своєму організму нормальний період часу відновитися, реально поспати, попрактикувати. І тоді ці дирки, знаєте, вони так затикаються, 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 і енергія, вона залишається з вами. Я не буду казати, що все, вона ніколи з вас там, <laughs> ну, знаєте, не піде, вона буде то приходити, то йти. І це нормальний такий кругообіг, баланс людини, тому що не може бути людина постійно на максимальному рівні енергії, такому на піку, або коли вона постійно в такому, ну, в негативі, це теж не окей. Тому це такий процес, який є. Але тут ми сьогодні з вами поговорили про те, що забирає нашу енергію. Це загальні рекомендації, тому що якщо розбиратися більш детально, то в кожної людини забирає енергію щось своє. Ну, навіть у кожного це буде своя незавершена справа, своя якась незавершена, ну не завершена, а своя якась неулюблена, що він зараз робить. І тому з цим потрібно розбиратися. Ну, я багато даю практик, які допомагають людям розібратися, що в них забирає енергію, а що додає. І якраз в наступних ефірах ми з вами будемо говорити про те, а що ж дає нам енергію, як наповнюватися. І зможемо наповнитися з вами енергією. А зараз ми просто затикаємо дири, щоб вона не втікала з нас. І на сьогодні у мене все. Бажаю всім гарної середи. Середа – це вже маленька п'ятниця. І до зустрічі на наступних ефірах.